Черговий нюанс, так, побудови двигуна БМП. От оцей патрубочок спуску води, він знаходиться в дуже низькій точці. І часто, коли кладуть на палети, чи на дерево, чи на будь-що, його заминають, виламують, виривають. Відповідно, не можна потім туди поставити патрубок без там значного ремонту, там підварювання. І починають спускати тільки з коробки воду, там з'їдають різьбу, коробку відглушують. І все одно повертаються до того, що вже з холодною відглушеною коробкою любляться з цим краном, залазять, їм там вода гаряча бризкає в обличчя, коли можна туди підлізти. Коротше, витягують гланди через дупу. Замість того, щоб обережно до нього ставитися, пильнувати і тримати в тонусі. Я би взагалі радив заводу там зробити якесь інше конструктивне антивандальне рішення, щоб це було в принципі неможливе.